Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, я сьогодні дуже коротко. Таке питання до вас. Як ви думаєте, година їзди — це далеко? А 3 години, а 5 годин — це далеко? Так ось, війна від наших міст наскільки близько або ж наскільки далеко. Коротко, якось так. Друзяки, змонтував для вас з допомогою комп'ютерної графіки відео. Перегляньте, оцініть, прокоментуйте. Там все, як ви любите, і навіть трішки більше. Ну що ж, можу тільки додати те, що я вам дякую за те, що ви підписуєтесь на канал Реальний Коп, на телеграм-канал По болоту, посилання на який я закріпляю в першому своєму коментарі. Дякую вам за вподобайки, дякую за підказки в коментарях, дякую за допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. Ах, да, мало не забув. Почув нове таке українське слово — бусифікація. Так от я вам скажу так, що не так страшна бусифікація, як русифікація. Якось воно так.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Ну що, Bad Boys, співаємо! Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Коли вам було 8, вас дурний манер, лякав у школі кожного, хто піонер. Навіщо ж починаєте, як ті дурні? Якщо ви піднялися, ви все рівно круті. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на це, забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на братів забили і забили на сестер, ви на усіх забили і на мене клали хер. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Ніхто вам не дасть перепочить, старий вояка вам не дасть перепочить, поліція не дасть перепочить, і навіть ваші діти не дадуть перепочить. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Навіщо ж примножувати зло? Невже так важко всім було? Вас народила мама, коли покохала тата. На думку так прийшло і пішло із хати, та прийде час, попустить вас. Настане час, попусти нас. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на усе забили і на мене клали хер, ви на усе забили і на мене клали хер. Братва, братва, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, коли за нами прийдуть?